Уявіть собі світ без електрики. Ніяких лампочок, ніяких вуличних ліхтарів, тільки тьмяний вогник у каганці, який коптить, смердить і потребує постійного догляду. Саме так жили люди ще якихось півтора століття тому. І тоді на сцену вийшов чоловік, якого сьогодні називають королем нафти – Джон Дейвісон Рокфеллер. Його історія – це історія про те, як один винахід і жорстка бізнес-стратегія змінили хід розвитку світової економіки та зробили Рокфеллера першим у світі доларовим мільярдером. У середині дев'ятнадцятого століття людство зіткнулося з серйозною проблемою – чим освітлювати свої домівки. Основним джерелом світла були масляні лампи, які працювали на тваринному жирі. Особливо популярним був китовий жир, адже він горів відносно яскраво, але мав кілька але. Це було надзвичайно дорого. Жир швидко коптів, залишав темні сліди на стінах і меблях. До того ж, запах був, м'яко кажучи, огидний. Полювання на китів набуло катастрофічних масштабів. Тисячі тварин гинули щороку, а китовий жир став дедалі дорожчим. Виникла справжня криза освітлення. Світло потрібно всім, але доступних і чистих джерел немає. Нафта була відома людям із давних часів. У Месопотамії її використовували для будівництва і навіть у ритуалах. Але у промисловому масштабі цей чорний, густий і смердючий ресурс довго залишався непотрібним. Усе змінилося в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, коли в Пенсильванії Едвін Дрейк пробурив першу промислову нафтову свердловину. Це стало початком нафтової ери. Але тут виникла нова проблема. Що робити з нафтою? Як її застосовувати? Вирішальним моментом стало відкриття, що з нафти можна виробляти керосин – відносно дешеве, чисте та значно ефективніше паливо для освітлення. І саме на цьому зробив свій бізнес Джон Рокфеллер. Джон Рокфеллер – людина, яка зробила ставку на керосин. Рокфеллер народився у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році в небагатій сім'ї. Він із юності відзначився дивовижною економністю і жорсткою дисципліною. Гроші він рахував буквально до останнього цента. У тисяча вісімсот шістдесятих, коли ринок нафти тільки зароджувався, Рокфеллер побачив у ньому не брудний бізнес, як тоді вважали, а шанс на майбутнє. Він зрозумів головне – нафта потрібна не сама по собі, а в перетвореному вигляді, як керосин для освітлення.
Так він заснував компанію Standard Oil, яка невдовзі стала символом нової епохи. Рокфеллер був не винахідником, а стратегом. Його сила у умінні організовувати бізнес так, щоб конкурентам просто не залишалося місця. Уніфікація продукту. Його компанія стандартизувала усе – від лампадок і газових чайничків до тари для перевезення. Користуватися чужим керосином було незручно та дорожче. Логістика. Він організував розгалужену систему доставки – підводи, склади, залізничні перевезення. Його керосин був всюди і саме там, де він потрібен. Демпінг. Він навмисно знижував ціни, щоб розорити конкурентів, а коли вони зникали, піднімав ціни до вигідного рівня. Повний контроль. Рокфеллер скуповував нафтопереробні заводи, отримуючи монополію на ринку. У результаті компанія Standard Oil перетворилася на справжню державу в державі. Попри неймовірні багатства, Рокфеллер мав одну постійну фобію – що нафта у Пенсильванії закінчиться, і тоді його бізнес зруйнується. Лише у тисяча дев'ятсот восьмому році, коли великі поклади нафти відкрили у Техасі, він зітхнув із полегшенням. Але водночас саме цей страх підштовхував його до пошуку нових ринків і ще більшої централізації бізнесу. Успіх Standard Oil був настільки грандіозним, що навіть американський уряд злякався. Вільна конкуренція – одна з головних цінностей США, а Рокфеллер її фактично знищив. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Верховний суд США ухвалив історичне рішення. Standard Oil має бути розділена на тридцять чотири окремі компанії. Іронія долі полягає в тому, що після поділу акції цих компаній ще більше зросли в ціні, і Рокфеллер став ще багатшим. Рокфеллер увійшов в історію як перший доларовий мільярдер. Він фактично створив сучасну нафтову індустрію. Його методи породили антимонопольне законодавство в США. А ще він залишив величезну спадщину як благодійник, заснувавши університети, фонди і лікарні. Проте суперечки тривають і сьогодні. Ким він був – геній-організатор чи безжальний монополіст? Історія Рокфеллера – це історія про те, як одна людина, одна ідея та одне рішення змінюють цілу епоху. Коли ви ввечері вмикаєте світло, згадайте, що шлях до цього почався зі звичайного керосину і людини, яка зробила його головним ресурсом дев'ятнадцятого століття.